Усім привіт, друзі! Мене звуть Богдан, сьогодні я покажу баги в Дарк Рідл, яких я знайшов чисто сам. Я не буду показувати чужі баги, бо це може їх обідити. Думаю, ви всі знаєте, не зважати, сука, чи дощ іде. Думаю, ви всі знаєте, що якщо підійти до цього паркану і попробувати випрыгнути за нього, то це буде кінець карти, вже не можна знайти. Але ви знали, якщо піднятися до пані Агати, ось сюди і спригнути?
Что, так можно было, что ли?
Так, друзі, ми за картою. Щоб піти назад, запригнути сюди, вас персонаж залізе на паркан, потім на дерево і все. Наступного бага нам потрібен м'ячик. І потрібно вже зайти до пані Агати в дім. Я цю баг не буду писати розробникам, і надіюсь, вони не побачать, бо вони зразу пофіксять. І да, потрібно дочекатися, поки сюди буде йти поліцейський. Де той містер? Скажіть. Цікаво, а чому ми дамо ця, то поліцейський побіжить? Ой. О, вон. Вон містер полісмен. Ясно, треба буде викопкенти батарейку. У нас, як ви бачите, є весь проби. Я не взяв інших предметів, я думаю. Треба взяти не тільки батарейки з собою. О, ну. Що? Боже, ми попали. І зараз буде баг. Дивіться, знаєте, куди він біжить? Ой. Що він сюди біжить? Чекає. Бачите, друзі, от цей баг, він забрався туди, він якось туди підпригнув. Бачите? Бачите? Останній баг на сьогодні. Це баг з Мері. Нам спочатку треба, звісно, за нею познайомитися. Йдемо до гаража сусіда і дивимося цю тупу сцену. Він взяв костю. А я можу для вас пропустити. Так, все. Тепер ми можемо не пускати Мері у гараж, ми можемо просто зайти. Ми її не пустили в гараж, ми Пофіксили, друзі. Пофіксили, друзі, цей баг пофіксили, і більше я багів не знаю. Надіюсь, вам сподобався баг з поліцейським і баг з виходом за карту. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А за мною цей челік не женеться, навіть якщо я в нього кинув. Він женеться тільки на його території. Хі-хі-хі-хі-хі.